З вами Sterfil, і сьогодні я покажу, як побудувати е, пустиню. Ню, ню, пустиню, джунглі і забув, як називається, короче. Че, приступаємо. З- Пустиня вроде теж, де ростуть кусти. Нам треба ось такі матеріали. А оці, що я зараз складую, вони нам не треба. Ба. Так. Починаємо. Так, ми беремо, кладемо, ось так ось закладуємо. І його мішаємо. Ось так. Ось так от. <laughs> Короче, перемішку робимо. І, ой, сорі. Беремо люки і ось так закриваємо. Закрили ми і починаємо. Ось тут буде. Де? Ой. Ось тут куст. Ось тут ось така. Тут ось, ось так буде. Да. Ось так. Кот. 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 Ну, і виходить ось така в нас. Зараз пожіть. І считаю, що в нас виходить ось така гора. Да. Ось така гора, бо в такому біомі багато гор. Да. Все. Оце складуємо назад. Поклали ми. Так, приступаємо к пустині опять. Так, так, ось, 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 ось. І закладуємо опять. Ось. Але тут вже буде не по обичному вже. Ось. Кожен знає, що на таких версіях версіях можна ступеньки заливати воду. І, блін, тут розлилось, але ми закриємо. І ось люками закриваємо поки що.
Угу. Закрили ми ось так, люки поставили. Так. Робимо храм. Ось такий у нас виходить храм. Ось так ставимо. І ось ось тут, ось так. Ось так. І ось таке в нас виходить. Пустиню ми зробили. Переступаємо до джунглі. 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 Беремо ось. Ось, що нам треба в джунглі. Тут буде вода, звісно ж. Теж. Ну і беремо перше, закриємо. Як всі знають, в джунглях обична трава. Не пісок, не воно як пісок. Так, беремо ось тут. Так. Ось так і ось тут. Так. Так. От. Беремо, ставимо і ось так. І павутиню, щоб воно не виросло. Зробимо день. Щоб воно не виросло, ми беремо, ставимо павутиню. Так. Ну, вроді. Ладно, буде ось так. Вроді не буде рости. Коровка. Так, оце поки що ставимо і візьмемо ось. В джунглях теж є храм. Це кожен знає. І ось такий робимо храм. В джунглях він, звісно ж, ось такий. Беремо, ставимо. Як дерево схоже. Що воно. Так, ось. Сюди поставимо дерево ось таке.
Ось так от. Тут. І получається от такі джунглі. Джунглі ось такі получаються. Ось таке е, пустиня і ще одна пустиня. А на цьому все. З вами був Sterfil. Всім пока. Слава Україні, слава З С У. Всім пока!